Всім привіт, всім доброго ранку. Ой, я з'явилася нарешті. З'явилася. Ви вже мені там пишете: "Танюша, де пропала, де Танюша працювала". Працювала е- жорстко, тому що м, дуже багато людей. Ну, ви ж знаєте, що в мене завжди перед від'їздом, і коли я приїздю, при, при, приїжж, приїздю чи приїжджу, <laughs> приїжджаю, то в мене дуже багато людей, і мені взагалі не було коли, щ- коли і що знімати, тому що працювала е, по шість і навіть було і по сім людей в день. Е, то не було коли навіть не то, що щось знімати, а не було коли навіть поїсти. І приготувати теж собі. Е, А сьогодні в мене нарешті вихідний, один єдиний, а з завтрашнього дня я знову працювати. Е, Сьогодні в мене вихідний, але теж, е, знаєте, в мене стільки планів було на цей вихідний, і те, і те, і те зробити, все переробити. М, Але теж приї- приїжджає до мене зараз, на, зараз ось початок дев'ятої, ну да, десять хвилин дев'ятої. А на дев'ять приїжджає Альона до мене і буде працювати весь день. А знаєте, коли е, в хаті якби, ну, чужі люди, то не сильно тут, ну, звісно, буду щось робити, але тим більше, знаєте, вона працює і, ну, не хочеться тут бігати з пилососом і мить поли, щоб люди піднімали ноги. Е, От, е, ну, але буду щось робити. Мені треба приготувати щось і поїсти, то, в общем, буду чимось займатися. Буду чимось займатися. У нас, слава Богу, трошки по, по, похолодало, бо то була така ще спека, що хай Бог милує сохрани. М, Але, ну, у мене, правда, кондиціонери, я якби не сильно потерпала від цієї е, спеки, але на вечір м, відключаю е, потроху ж, тому що електроенергія така зараз, е, ну, подорожчала, то, а ціни які, в магазин вже страшно заходить. Тому е, намагаюся трошки економити, знаєте, м, то так уже коли працюю, то працює теж кондиціонер. Ой, ну, це такі справи в мене. М, В перервах там ще й бігала, то Альона їздила до мами, там її раз вколола, то я бігала, теж вколола, бо вони ж завжди як на дачу поїдуть, а після дачі спини хватає, плечі хватає, локті хватає, все хватає. От, ну, ну, це таке. Оце таке. Зараз е, піду, зроблю, мабуть, собі каву та якийсь бутерброд, щось поснідаю і І буду вже тоді, а тоді вже Альона на дев'ять приїде, в общем, а тоді буду щось робити. У мене сьогодні і прання треба і, і попрати, і погладити, воно там в мене рушники педикюрні. Ой, коротше, і на балконі треба повикидати те, що посохло, таке безнадійно. Мене якось питали, я, я казала, що кое-що в мене відійшло. А питають, як це відійшло? Ну, відійшло, я приїхала, я все залила. А зараз я вам покажу. Ось, бачите, це не відійшло, але я вже познімала там, які були помідорчики, і ще потрошку помідори таки дозрівають. Ну, листя посохло, хоч стовбур наче, ну, нормальний, і вони потроху, бачите, теж відходять, але я їх повбираю, буду садити нові. А цей ось, дивіться, помідорчик цей відійшов. Тут ось тільки один листочок сухий. От, от там, де капельний полив хоч трохи працював, воно відійшло. І перчик ось відійшов. Я всі перці познімала, щоб його не навантажувати. У мене там куча перців зараз. Вони трошки підв'явші, ну нічого, їсти можна, можна в яєчню додати. Ось цей перець теж вмер, оце треба мені все викидати. Ці ось помідори, бачите, теж відходять потрошку, але там ще помідорчик висить, і ось, щоб манусінькі, то я їх і не викидаю, хай дозрівають. Огірочки, як на диво. Ну, оцей, оцей щось не хоче рости, хоча огірочки вон скільки начіплялося. От. А цей ось дивіться, який, бачите, гарненький огірочок, огірочки вони які висять. От, і сині, от, і оцей, що де були плоди, бачите, він теж он відходить потроху. То я й не знаю, викидати його, не викидати. А цей ось теж відійшов потроху, другий, і він навіть уже квіти повипускав. Ну, а цей взагалі ось гарно відійшов. Оце таке у мене з моїми растіжками. На вулиці у нас, бачите, сьогодні похмуро. Ох, вітер який, зразу відкрила вікно. Похмуро, сонечко в хмарах, прохолодненько. Сьогодні не працює неділя, то машин нема, то в нас взагалі-то сюди заставлене все. Так, і температура в нас сьогодні яка? Прогноз. У, вісімнадцять градусів. Боже, яка краса. Ну, в хаті набагато тепліше. А, я відкрию, хай провітрюється. Тепліше в хаті. От, оце таке з моїми растіжками, і так вони в мене відійшли потрошку.
Е, вії я, бачите, зняла на нарощені, тепер у мене свої. Е, і так як я їх не знімала, мабуть, уже пару років, і я забулася до Альони записатися. <laughs> Ну, от, і тому ми так вирішили, Альона каже, мама, знімай, трошки відпочинь. Е, тому я із своїми, нарощених немає. Треба свої трошки. Ну, я їх зараз мажу кожний вечір, на ніч мажу касторовим маслом, щоб вони трошки відновилися і стали краще. Так, ну що, підемо готувати каву, якісь бутербродики і щось снідати. На кухні аврал, але треба щось робити, роботи начать та кончить, як то кажеться. Так, водичку на каву поставила. А ще, ще вчора у нас був п'ятсотий день війни. п'ятсот днів. Сьогодні п'ятсот перший. Моєї подружки Тані, хто знає, син, в неї син вчився в Академії Ес Бе У в Києві, і він і в цьому році закінчив, і його забрали, ну, теж він поїхав на війну. І вони там, а, і ці воїни цієї бригади об'явили збор, їм потрібен автомобіль. Автомобіль потрібен для того, щоб хлопці могли пересуватися. І, ну, це моє прохання. Я дам в описі або в, коментар, в, закріплі, в закріплених коментарях я дам координати. Там карта, по-моєму, Монобанка, а там є, по-моєму, і Приват, і Монобанк. Я дам посилання, якщо хто зможе, хто двадцять гривнів, хто п'ятдесят, ну що таке двадцять гривнів? Це взагалі нічого. І я сьогодні теж перерахую тут хлопцям гроші, і я вас дуже прошу, хто може, хоч хто скільки, хоч десять, хоч п'ять гривнів, хто скільки може, будь ласка, допомагайте нашим хлопцям. Навіть, навіть даже якщо пенсіонери, мені здається, п'ять гривнів для вас це ніщо не буде, ну, не буде значити, а м- коли нас багато, то навіть по п'ять гривнів, розумієте, це виходить сума. Це буде якась поміч. Хто може більше, той більше перерахує. Ну, посилання буде в закріпленому коментарі. Я вас дуже прошу, допомагайте нашим хлопцям, щоб вони швидше визволили нашу землю і перемогли в цій навалі.
Я не можу про це спокійно даже балакати. Фух. Все, каву зробила трошки, фух, заспокоїлася. Зараз покажу вам. <laughs> Ну, це не всі, це, це тільки трошки із моїх перців. У мене їх там багато в холодильнику. Але ж, ви знаєте, вони трохи попеклися, коли висіли. І бачите, от такі вони трохи всі скукожені. Ну, я їх використовую там в супчик або в яєчню, воно нормально. А, та й думаю, мабуть, їх треба мені сьогодні взяти, щоб вони в мене не пропали, бо їх багато. І я їх сьогодні візьму всі поріжу, мабуть, і заморожу. І тоді буду брати там скільки, коли мені скільки треба, яку частинку. Е, ну, все, я роблю каву, вірніше, каву зробила, зараз зроблю якийсь бутерброд собі і буду снідати, мені приємного апетиту, і зустрінемося вже пізніше трошки. Бачите, що в мене тут відбувається? Хоч в мене кухня і, знаєте, недороблена, тут, ну, якби тут ремонт зроблений, тут не вистачає меблів, а все в мене не вистачає коштів їх доробити. А от, і я оце так сьогодні потрошку-потрошку думаю, я хоч поприбираю, тому що е, пилюка, пилюка летить. Е, поставила на супчик, там крильця варяться, і поки вони проварюються, я думаю, я потрошку хоч, знаєте, пилюки поперетираю. В общем, займаюся такою оце капітальною уборкою на кухні. <laughs> В общем, оце таке. І ще в мене холодильник на сьогодні. І я так оце розумію, що якщо я сьогодні кухню цю усю поприбираю, то, мабуть, в мене геть ні на що більш часу не вистачить. А, там у мене не вистачить. У мене там ще стірка вже стирається. В общем, ну, процес іде. Процес іде повним ходом. Так що я далі працювати.
Оце так процес і йде. А ще, ви знаєте, як заглянула в цю шухляду, боже, а чого в мене тут тільки немає? І я тут хочу навести порядок, оце все поприбирати і зробити з цієї шухляди те, що повинно бути. І з шухлядкою вже все. Ну що, так наче краще, да, трошки? Головне, знаєте, це все підтримувати, тому що <laughs> коли немає часу, і ти туди шук-шук-шук накидав все, все, що не треба. Е, ну, так мені подобається. Гарненько, м, акуратненько, бо я хочу убрати оту штуку, підставку, що в мене була для вилок, для, для ложок, для всього, хочу її взагалі викинути. От, і щоб так все було. Я ж говорю, просто біда в тому, що в мене не вистачає, не вистачає м, тумбочок, понімаєте? Ой, приступаю тепер до нижньої. Нічого, все, що не потрібне, викидається, без, без всякого жалю, і все буде добре. Так, зараз я м, зварю супчик скоренько, бо в мене вже м'яско проварилося, а тоді далі за прибирання. Так, потихеньку, потихеньку, частичка за тящі-, за частичкою вимиваю, прибираю. Тут ще, бачите, бардак, супчик вже зварила, а ще в мене холодильник на сьогодні, а часу вже пів дванадцятого. Боже, а ще роботи не початий край. Так що працюю далі. О, все, я майже все зробила на цій кухні. <laughs> Вже скільки часу, я оце досі на кухні, а вже, мабуть, години чотири. І мені залишилось тільки помить поли. Я навіть і вікна помила, ну тут вікно це помила, ну і так тут все повимивала, поприбирала. Ой, і полочки ці перемила, і все вроді перемила. Все залишилось тільки поли помити, і тут у мене більш-менш порядок. Ну, не вважаючи того, що мені треба <laughs> меблі доробляти, а так, наче порядок. У нас сьогодні на вулиці благо, дуже гарно, що не жарко, десь двадцять чотири градуса. Вітерець і така краса, хоч можна щось робити вдома. Небо таке гарне, хмари гарні.
Так що буду мить поли. І на цьому, мабуть, все, бо в мене вже сьогодні спина болить. Щось з непривички. Ой, мої окуляри здуло з вікна. Ой, так що мить поли. Дома доприбирала, а тоді глянула на свій старий телефон, а в мене, бо в мене там нова пошта, е, цей, установлена. А мені прийшло повідомлення, що прийшла посилочка. Ой, то я оце така вибігла та й біжу за посилкою. Я замовляла е, матеріали, е, і вже я там дві посилки замовляла, ну а це одна вже прийшла. То біжу забрати і вам покажу <laughs> заразом, що я замовила. От. Так що біжу на нову пошту і зайду ще в магазин. Та що воно з тою машиною? І зайду ще в магазин, в мене цибуля скінчилася. От, треба купити цибулі. Бо хотіла зробити кабачки тушені. Е, ото таке, типу, як ікра. А в мене нема цибулі. То оце таке. Фух, щось я так сьогодні аж під, під, підвтомилася з тою кухнею. І, і це ж я сьогодні, божечки, цілий божий день на тій кухні. Хай Бог милує. Так, все, дошла вже майже. Все, збігала я. Всі справи зробила, забрала посилку. Ось бачите, яка така здорова посилка в мене. Зараз вдома покажу вам, що це я замовила. Зайшла, купила в траш. Та по дорозі вже, щоб в этот делікат не йшла, та в траші цибулі купила. От, і біжу тепер додому. Гарно на вулиці. Гарно на вулиці, але, знаєте, я оце зараз оця сидяча робота, вона мене вбиває. Я іноді думаю, піти отак вечором прогулятися. Але от, наприклад, я вчора закінчила працювати в десять хвилин десятої. Ну, куди вже будеш іти? Ой, тож таки виходить, що я як приїхала, ми приїхали в суботу ввечері, і тільки в середу я вийшла з хати і сходила в магазин. Ой, таке життя, буття. А навкруги так гарно. Квітки квітнуть, і такі, і такі. Знаєте, одні поотквітали, другі позацвітали. Роза ось яка біла, гарна. Так, додому. Ну що, подивимося посилочку. Я вже її тут почала відкривати, щоб не витрачати ваш час, знаєте, на це.
Пленочку розрізала. А замовила я собі, чому така велика коробка? Замовила я отаку ой, гарну і красиву новеньку підставочку під ручки. Подивіться, яка вона гарна. М-м-м. М, крас-, красавиця, красотка. Я вже дуже давно її хотіла. <laughs> Хотіла ще її замовити, коли вона коштувала п'ятсот гривнів. А тепер вона дев'ятсот. Ну, але замовила. М, Замовила я, бо в мене вже оця, е, стара і синя, і вона мені не подобається. І, і вона вже, вже вона стара, в неї розшилитала, і вона вже вся шилитається, і кожзам уже став е, тріскатися, лопатися. От, а ця така от красива. Тепер у мене буде от така гарна м-м, підставочка. Вообще краса. Супер. Супер-пупер. Ну, це ще не все. І ще у мене тут ще щось. Я замовляла нові гель-лаки тут. Нові, старі, в смислі старі ті, які в мене тут поскінчалися кольори. От, о, позамовляла. То, в общем, я зараз все це діло викрашу. Як завжди, куча бумажок, куча всього, коробочок, бумажечок, а тут всього нема що бачить. А, це я собі замовила олівець для стрілочок. І ось новенькі бутилочки з гель-лаками. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штук. Сім штучок. Все, зараз я їх розпакую, викрашу і вам тоді покажу, які кольори. Ну ось, шість штучок новеньких. Один я замовляла там, той, що в мене скінчився, а це шість штучок новеньких. Два оцих світловідбивних і такі нові. Але оці рожевий, помаранчевий, він тут, верніше, жовто-гарячий, він як був підписаний, вони неонові, а відео, звичайно, цього не передає. Я ось і на світло, і так, і сяк, і едак. А воно не передає цей неоновий колір.
Ось такі новенькі. Ось вже і день пройшов у мене майже. І залишилось у мене тільки трохи часу, знаєте, відпочити, тому що завтра <laughs> починається знову робота, завтра знову у мене з восьми ранку і до восьми вечора шість чоловік, і в мене знову не буде часу ні на що. Тому, ну, хоч ввечері спокійно посидіть, там подивіться телевізор, бо сьогодні, ну, вважайте, майже весь день проваландалась на тій кухні. Ну, хоч трошки там, знаєте, мені приємніше глазу, тепер приємніше оку, вірніше, що там у мене більш-менш трохи порядок. Чи надовго, господі. І, і, і все, буду сьогодні відпочивати. Я вам трошки з'явилася, показалася, а то вже ви переживаєте, де я ділася. На місці все в порядку, працюю. Як буде тільки в мене час, трошки більше. Ну, ось я зараз основну масу відпрацюю всіх людей, і в мене буде часу трохи більше. Будемо тоді ходити, гуляти, і місто дивитися. І, ну, я хочу таки почати якісь прогулянки вечірні ходити, бо ходити треба. Е, так що, можливо, <laughs> можливо, бо, знаєте, щось воно не, не завжди виходить так, як хочеться. От. І е, що я е, ще вам нагадую раз, що будуть е, в, в закріплених коментарях я дам е, банку для збору коштів на автомобіль для хлопців на фронті. Це я ще вам кажу, це бригада. Я не знаю номера, я просто до Тані не телефонувала, це вона виставила пост, ну ви побачите, а я там, якщо в мене вийде, я прям прикріплю, ну, її посилання там з її сторінки, що там оце ж її син і хлопці потребують автомобіль. Так що запрошую всіх, хто може трошки, хто скільки може, будь ласка, давайте їм допоможемо. Бо наше спокійне життя в їхніх руках і від них залежить те, як ми тут живемо. Тому, тому теж хто скільки може, перераховуйте і, і будемо разом йти всі до перемоги.
Е, я вже казала, що поки що я нікуди не збираюся їхати, поки що я працюю, поки що я трошки треба мені складати гроші, тому що я ось тиждень що відпрацювала, я все витратила на матеріали, на підставочку, а ще я замовила новий собі пилосос оцей робочий, що пиль у мене, пилюку цю від нігтів засмоктує, тому що в мене вже старенький і він уже слабенький, а я замовила, але з Китая це він поки дойде, це місяць буде йти, мабуть. А от, тому <laughs> я вже всі гроші витратила, а тепер треба по новій, коротше, працювати. О, так що це так. Ну, все, на такі нотки я з вами буду прощатися. Всім всього самого найкращого, всім пока-пока. Е, і всім всього самого доброго, і, то і щоб у всіх все було добре. Е, так хочеться, знаєте, щоб у всіх все було добре. І хочеться миру, і хочеться вже якогось спокою, стабільності. Ну, маємо те, що маємо. Все, всім пока-пока, всіх цілую, люблю і обнімаю.